Так як брунсвік виявився не брунсвіком, а бруслиною, а потім виявився не бруслиною, а взагалі брусвяна, тобто малина, то її треба ж до малини посадити. Отже, я тут досить широченько посадила «Слава Україні» і феномен, оцей ж сорт. Тому зараз трішечки його потісню, пересаджу, а на це місце посажу ось цю брусвяну. Можливо, я знову неправильно щось скажу. <laughs> Ще не звикла до назви, бо мені така назва не зустрічалася. Так, давай, ти тут будеш. От якраз, ну, може тут трішки тіснувато, але це один сорт. І така відстань, ну, десь е, більше, ніж пів метра, це точно. Думаю, буде добре. Поки що молоді кущики не дуже загустила, я сподіваюсь. А потім, ну, знаєте, коли з'явиться час і можливості, то, можливо, я підберу і інше місце для малинки. Багатенько нам її не потрібно. Я хочу, щоб було багато різноманітного, не тільки малина. Будуть інші ягідки. Малинку ми, звісно, полюбляємо. Але от збирати її ніхто не полюбляє. Так, пересадила. Ця тут сидить. І ось сюди висаджую брусвяну цю. Так, чи подалі її трошечки? Трошечки подалі. Давай, тут я вкрила, якусь знайшла клійонку з-під корму, здається. Так, для наших котиків. Трішечки подалі. Ось так, ось сюди. Набагато. Ну, десь метр від, від тієї. Бо е, люди написали, хто підписався, дякую вам за інформацію дуже, що це доволі такий е, міцний кущ буде. Тож, трошечки його далі від тієї малини. Ой, а що це я так кривесенько? Так, а ну-ка, ось ця тут, тут, а ця ось тут треба якось її штовхнути туди. Та воно ж все, все одно поросль пусте. Що я оце голову морочу? Не мороч голову, Вікторія. Давай, копай, бо часу немає.
Так, досить. Ось ще й пісочок трошки тут є. Іду до брусвяни. Так, давай, Люба, брусвяна. Пішли. Я тебе пересаджую звідси. Ох, головне корінчики не пошкодити. Так, тут в мене два корінці. Так, я, щоб їх не дуже чіпати, я їх так і понесу на лопаті. Оп. Один і інший. Це буде таке непостійне, звісно, місце. Хоча хіба буває щось в садку постійне? Тут постійно щось викопується, саджається, знову викопується, пересаджується. І так все життя. Так, висадила. А в мене тут ще петрушка росте. Тут зелень росла, петрушки тут не було, вона пригнічена була чимось іншим. А тепер ось царює тут. Хоч бери, висаджуй її в горщик і вези додому. Хоча вдома в мене в горщику росте петрушечки кущик. Так, є. І ще в мене, до речі, може хто впізнає, я не знаю. До війни, коли ми почали тут висаджувати, я висадила ось десь приблизно на цьому місці був жасмін. Коли ми тут виривали вже бур'яни, то було ось щось таке малесеньке, таке ні на що не схоже. І я сподіваюся, що це все ж таки вижив жасмін, тому що його тут не було. Була, я саджала такий прямо уже дорослий доволі таки кущик, ну як кущик, пагін. Е, звісно, він пропав, його не було, і залишилось щось незрозуміле. І ось це незрозуміле. Я його залишила, коли бур'яни проривали, не вирвала. А, а ось вирвала. Ну ось, ну що це таке? Взяла і вирвала. Це я не навмисно. І ось гілочки пішли рости. Хто знає, що це може таке? Чи може це бути жасмін? Ближче приблизь, будь ласка.
Приблизно.
Чи може це щось інше? Ну, сподіваюся, що він вижив все-таки. Десь там коріння вижило і гілочки дали е, нові паги, пагінці.
Е, якщо це він, то я його звідси трошки відсажу подалі від малини. І буде тут у нас перед віконцем рости жасмін. А може, і хто його знає, що це. Ну, іншого тут нічого. Тут був можжевельник і жасмін, і все.
Хто впізнав, напишіть, будь ласка, в повідомлення, це чубушник все ж таки чи ні.